«Сім психопатів» Макдони – це фільм про вигадування історій, про кризу авторства і кінематографа, про героїв, які самі видумують кіно і розмірковують про те, як їхній фільм має закінчитися, чи то кривавою і видовищною перестрілкою, чи то тихо і мирно, без жодного пострілу. Макдона в «Семи психопатах» передав функцію авторства персонажам власної картини. Колін Фаррелл, Сем Роквелл і Крістофер Вокен вирушають у безплідну американську пустелю, щоби вигадати, це цитата з «Семи психопатів», хороші ідеї для хорошого кіно. По суті, весь свій фільм Макдона тільки тим і займається, що розмірковує про сценарне мистецтво. Чи завжди погані сценарії погані? Чого прагне публіка? Наскільки важливою є логіка і зв'язність в оповіданні? Звідки черпається натхнення? Ну, і таке інше. «Сім психопатів», як правильно зауважує Крістофер Вокен щодо сценарію Сема Роквелла, являє собою багатошаровий пиріг. Це одночасно і гангстерська чорна комедія про різних психопатів від Вуді Гаррельсона до Тома Вейтса, і авторський аналіз цієї комедії.